Ну, по-перше, доброго дня усім. Напевно, спочатку варто би представитись. Мене звати Олексій, для когось також може бути відомий як Discord. І як ви вже усі, напевно, зрозуміли, я тут для того, щоб представити свою настільну рольову гру. Напевно, спочатку також потрібно сказати, як взагалі виникла ця ідея, як дійшли до цієї теми. Насправді це певне переосмислення власного досвіду, плюс художня інтерпретація улюблених фандомів, плюс все це помножено на мою трохи прибацану фантазію. <laughs> Взагалі, чому так мрачно? Сам я ВПО вже тричі, і так вийшло в моєму житті, що близько 2 років я прожив буквально на лінії фронту. Там був просто мій дім, це поруч з Донецьким аеропортом, і виїхати можливості, на жаль, не було ніякої. Це наклало певний вплив на світогляд, на психологічний стан, звісно, теж. І якось в якості терапії ще спочатку такої своєї арт-терапії я почав прописувати, вигадувати свій світ. В принципі, що можна сказати? Так, комп, ага. Ще у нас можете бачити ранішні концепти, вони мені дуже подобаються. Щодо натхнення, що це взагалі таке? Ну, в принципі, в своїй основі це науково-фантастичний космічний хорор з елементами постапокаліптики, кіберпанку та з ідеями трансгуманізму, який надихається такими творами, як «Чужий», як правило, перший фільм 79-го року, Всесвітом Станіслава Лема, тобто це такі книги, як «Непереможний», або «Фіаско», або «Соларіс», Деном Сімонсом, «Гіперіон», таким фільмом, як «Пандорум», або іграми, як System Shock, Dead Space, або Signalis, тому подібне. Так. В принципі, мені не хотілося насправді створювати просто хорор заради хорора, а хотілося надати цьому всьому, ну, трішечки більше сенсу і поміркувати над питаннями людськості, коли людського залишається навколо все менше. Тож, в чому у нас суть? В принципі, також треба зазначити, що наша історія відбувається в одному ж світі з коміксом «Всесвіт нуль». От, так. <laughs> Я думаю, усі ви його знаєте, але концентрується саме на людях. Якщо оригінальний комікс, він розрахований більш на тінейджерську аудиторію і він більш лайтовий, то у нас тут історія про людей і історія, ну, насправді не дуже позитивна. В чому суть?
Приблизно через 3 століття після наших часів людство таки добиває планету своїми війнами, а бунтівний штучний інтелект, скажімо так, остаточно шліфанув ситуацію, спочатку захопивши всесвітню мережу, захопивши автоматизовані виробничі потужності, а потім, коли його викрили, випустив просто в атмосферу біопатоген, який знищив всю органіку, в принципі. Ті, хто зумів вціліти і вижити, вони рятуються на кораблі Ковчезі. Це величезна мегаструктура, яка побудована насправді з декількох орбітальних станцій, взагалі загалом всього, що змогли знайти на той час на орбіті, і залишки людської цивілізації відправляються в довготривале, не на одне покоління, довготривалу подорож до нового світу. В принципі, також вся ситуація з штучним інтелектом, вона посіює певну параною і страх у людей перед усіма складними обчислювальними приборами, тому більшість техніки, яку можна зустріти, вона достатньо ретрофутуристично виглядає. Взагалі це пояснення лорне, чому у нас ретрофутуризм. Так. Як я вже сказав, залишки людської раси гуртуються усі там. Але у людей багато проблем, це все різні національності, і між ними ще з часів Старої Землі залишається дуже велика кількість різноманітних проблем, спорів невирішених і тому подібного. Тому, як тільки всі ці люди опиняються в одному просторі, вони починають активно між собою гристись, тому що це людство, чого ви ще очікували, come on. <laughs> Єдності. Керівництво корабля – це великий капітал землі, в першу чергу, плюс військові, нащадки наддержавної мілітаризованої організації, яка у моєму всесвіті в якийсь момент замінила розпущене ООН. Розпущене воно було через некомпетентність, хто б сумнівався. Плюс ще є додаткові розбіжності між людьми, тому що в якийсь момент просто утворилася додаткова гілка людей, які пристосувалися завдяки генній терапії жити серед зірок, серед космосу, і у них зовсім інша культура, вони і фізично виглядають інакше. До речі, у них на скафандрах є штучні хвости для балансування і переміщення у невагомості. Тому якщо хтось хоче собі створити персонажа кошко-жінку, то вам до них.
Так, в принципі, вони дуже волелюбні та анархічні. Це як один з підвидів, за який можна грати також. Також існують репліки, штучні люди, які тим не менш усвідомлюють себе. У них є донор особистості, який жива людина якась. Тому, якщо тут є фанати Ельстер, Сігналісу, можете радіти. Так, і в принципі все б нічого, тільки приблизно через 30 років після того, як починається подорож, на кораблі стається інцидент. Що саме таке інцидент, ніхто досить повно не розуміє, тому що ніхто просто не пам'ятає ані того дня, ані навіть того місяця. І, в принципі, після того, як стався інцидент, годинники на всьому кораблю показують різний час. Хтось каже, що сталася аварія при якомусь секретному експерименті. Хтось каже, що це була спланована диверсія противників військового керівництва, а хтось, що це було щось більш вороже і незбагненне. Точної інформації щодо інциденту, на жаль, немає. Але одне відомо точно: інцидент був неймовірно руйнівним. Неймовірно руйнівним, і частина корабля після нього просто знищена, а частина ізольована зруйнованими відсіками, і ледве половина того, що було, залишається населеною. Скільки людей постраждало в процесі інциденту, також невідомо. Але тих, хто залишився, тим довелося пристосовуватись до нових умов і виживати у нових складних реаліях різними шляхами. Так, наприклад, в одній з зон було ушкоджено ядерний реактор, який її живив, і аварію ліквідували, все начебто в порядку, але доза радіації, яка була випущена, вона виявилася смертельною для усіх людей. І вони, ну, усіх, хто там був навколо. І вони для того, щоб врятувати, ну, хоча б не себе самих, але хоча б свою пам'ять, вони оцифровують свою особистість усі, завантажують її у Nexus, це певний мегасервер, і маємо по ітогу таких цифрових привидів, які при бажанні можуть вигружатись або у достатньо ємну складну техніку, або у механічні тіла. Це теж один з класів, точніше, одна з рас в грі. Такі приводи саме себе називають конструктами. Ну, наприклад, уявіть, знаходите ви десь у закинутій секції просто комп'ютер. Достатньо складний, вмикаєте його, а він тебе починає крити некрасивими словами. Жах. Самі конструкти страждають від екзистенційної кризи, тому що часто зрозуміти, хто ти тепер, достатньо складно.
Очевидно, що ти вже не та людина, донором якої ти являвся. А хто ти тепер? От думайте. Іншим шляхом пішли синтезанти. Група генетиків та біоінженерів, які, опинившись у дуже скрутних обставинах, змінили та модифікували свої тіла. Зробили їх більш невразливими, більш сильними. Згодом змінилась і їх філософія, і їх точка зору. Але дуже швидко, насправді, наука і прагматизм були змінені релігією та фанатизмом. І тепер ми маємо цілу секту біомеханічних таких у стилі Гігера крестоносців, які бажають порятувати усе людство, що залишилось, звісно, під своєю владою. Конструкти і синтезанти вже встигли трішечки повоювати, тому що у свій час вони просто не впізнали одне в одному людей. При тому, що кожний з них вважають себе людьми. <laughs> Спершу подумали, що механічні істоти, які на них дивляться, це якийсь новий штучний інтелект, який зараз, скоріш за все, і був винуватий в інциденті. Інші подумали, що це якась іншопланетна раса, яка, скоріш за все, теж винувата в інциденті. Але згодом все ж таки більш-менш зрозуміли одне одного, зараз між ними перемир'я і, тим не менш, руки на курках все ж таки тремтять. Достатньо багато ще є фракцій, за усі зараз розповідати не буду. В принципі, основних гравців, я думаю, зобразив. Можна ще спитати, а що ж влада? Що ж те саме військове керівництво? Де вони всі? Ну, справа в тому, що корабель достатньо такий великий. Ключові елементи конструкції при інциденті не були ушкоджені, тому мінімальна кількість людей заморожена у капсулах достатньо для того, щоб відновити цивілізацію, а хто там постраждав, ну, якось переживуть. В принципі, коли з ушкоджених зон почали з'являтися незрозумілі персонажі, типу означених вище, броньовані двері відсіку, де знаходиться командування, зачинились взагалі назавжди. Але досить про лор. Давайте про ігромеханіку. А ігромеханічно це у нас по факту видозмінена система D20. Ну, тобто ви так само звично будете кидати, як усі рольовики <laughs> в більшості, в ДНДшному стилі 20-гранні куби для визначення успіху своїх дій. Але при тому у вас, наприклад, ще є зональна система ушкоджень для вашого персонажа. Тобто на кожну частину тіла своя Своя полоска здоров'я. Для чого це зроблено? По-перше, це має додати певної жесті у бойову систему. Дозволяється відрубати ворогам різні частини їх тушки. І, по-друге, це прибирає ігрову умовність, коли великою кількістю ударів по мізинчику можна просто свалити якогось достатньо, достатньо небезпечного супротивника. Втім, кінцівки можете лишитись і ви. Її потім можна, звісно, замінити на біонічний протез, якщо знайдете лікаря, звісно. Далі, багатошаровість спорядження. На персонажа можна вдягти як звичайні речі, так і додатково різноманітну броню поверх них. Це все сумується. Все в певній мірі орієнтовано на виживання в екстремальних умовах, тому за спорядженням потрібно буде доглядати, якщо не хочете, щоб у вас все розвалилося в самий незручний момент. Також існує система світоглядів. Усі персонажі дуже різні, усіх у них має бути різний абсолютно підхід до світу, різне світосприйняття. І зараз у нас виділяється чотири шляхи, яким може йти персонаж. Перший шлях – це, звісно, гуманізм для тих, хто хоче відігравати позитивного героя, допомагати людям і таке інше, когось рятувати. Протилежність нього є нігілізм. Це більш для таких розчарованих думерів, котрим навпаки все одно, що там відчувають інші, і які, в принципі, не проти комусь дати в лице. Також існує неодарвінізм. Це у нас для таких еджових персонажів, які хочуть домінувати і керувати, але робити це згідно правилам та законам. І також існує четвертий шлях розвитку морального персонажа – це трансцендентність для героїв, які шукають просвітлення та нових нетипових шляхів існування. Ну і плюс нейтральність як точка відліку. Також існує гнучка система прокачки та мультикласування. Спеціалізацію персонажу беруть тільки на п'ятому рівні, до того качайся як хочеш, а на 10-му можна взяти при бажанні ще одну додаткову. Можна зробити таким чином собі хоч такого медика-технаря з токсичними дронами камікадзе в руках, або, я не знаю, механічного лицаря з гігантським у стилі берсерка мечем, який при тому має здібності ще й відривати просто куски обшивки і жбурлятись ними у ворога. Самих ворогів теж йому дозволяється жбурлятись. Обожнюю це. Так. Бойова система, в принципі, не сильно ускладнена у грі. Я не хотів душити сильно, не хотів душити великою кількістю розрахунків, тому більше орієнтувався на динаміку, щоб це цікаво гралося. Фактично, це суміш бойовки XCOM і Divinity з укриттями та ефективними ефектами різноманітних поверхонь.
Так. Але не бойовкою єдиною. Це у нас, до речі, char list персонажа, а він ще буде трішечки редактуватись. В принципі, окрім бойовки, також, звісно, є можливість відігравати і чисто соціальні ігри, якщо вам таке потрібно, якщо вам таке цікаво, з фокусом на атмосферу, сюжет, наприклад, які-небудь детективні історії водити, тому подібне. Кількість навичок це дозволяє. Також хочу зазначити, що ця гра це не про пафосних воїнів у сайфайних декораціях. Так, ви, звісно, можете перемагати, ви можете досягати своїх цілей, але тут неможливий тріумф. Ця гра не про це. Ваше завдання – вижити, вціліти і не втратити себе. Або втратити і віднайти, можливо, щось нове. Вона в першу чергу про атмосферу і дає можливість поміркувати над питаннями, що би зробили ви, якщо би опинились у світі на межі забуття, де не працюють звичні норми і правила, а люди навколо вже не зовсім і люди. Тепер до нашого світу. Наразі планується випуск книжечки швидкого старту, вже з підготовленими персонажами, основними правилами і сюжетом на 1-2 вечори. В ідеалі я би хотів випустити її <coughs> у літній період, а там вже як вийде. Самі розумієте, в яких реаліях ми живемо. Так, зараз я нарешті знайшов артера, який відчуває потрібну атмосферу. Найкрасивіші арти тут від нього, наприклад, ось цей, мені він дуже подобається. Тож, далі буде. Після виступу, якщо у когось є питання і якщо хтось хоче поспілкуватися, буду радий. Усі новини, які будуть щодо гри, будуть у пабліку Somnia Studio. Дякую вам за увагу.